Мені зранку пролється білі киті з віконця промінь бісеру пилу. Доброго ранку, як зазвичай благаю, хоч би сходинку раю, ще й підківки від сивки, ще й від братця поради. Як звернути на стежку, вже дійшовши до краю. З вечора безрозсудна на вокзалі безлюднім, бувай на дитинство. А зрання безголова від короткого слова на склі електрички. Па-па-па-па-па, па-па-ба-да-па-па, ва-ба-да-па-па, па-па-ба-да-па-па. Мені зранку в дорогу, там без зуба з косою, павуки в павутині. Пішов маленьким, попрошу Аполлона, хай зупинить Харона. Я завжди на пероні, я завжди на причалі. Жодних сходів немає, посміхаюсь, чекаю. І що сьогодні дасть нам, то реальність не казка, не борщ чудодійний. Та й чого б нервувати білій киті в окрошці, парус надії. Бувайте. Ва-ба-да-ба-ба-ба, ба-ба-ба-да-ба-ба, ва-ба-да-ба-ба, ба-ба-ба-да-ба-ба.